Альпа Скул – навчання із задоволенням. Ми навчаємо так, щоб дитина кайфувала від самого процесу навчання. Це досягається за рахунок незвичної форми подачі матеріалу. У вашої дитини урок може бути у форматі математичного футболу, географічного кросворду чи англійського батлу. Наша формула складно, але цікаво. Наше бачення результату – це коли дитина знає, ким вона хоче бути, чим займатись та що робити після школи. Є у нас свої секретики до легкого засвоєння знань. Нейрогімнастика зранку класно активізує роботу обох півкуль головного мозку. У вас буде можливість не просто побачити навчальний процес зсередини, а зрозуміти, що відчувають діти через власний досвід. Ми покажемо вам, що серед математики, української мови, англійської немає нудних предметів. У нас є своя система мотивації і піраміда досягнень. Як думаєте, скільки кроків від мрійника до суперстару? Щоб відпочинок між уроками був не тільки приємним, а й корисним, ми організували тематичні станції за інтересами. Велика перерва, наприклад, це кінозала з фруктовим міксом. Про традиції. Є у нас дні, які і батьки, і діти чекають з нетерпінням. Ми віримо, що в гуртках головне не їх кількість, і пояснимо, чому дівчата люблять кікбоксинг, хлопці театральний гурток, а всі разом хімічну лабораторію. Навчання триває десять місяців, останній з яких дуже важливий – це круті проектні роботи. Ось тут діти зрозуміють, для чого їм та математика, коли вони складають бізнес-план чи калькуляцію собівартості. Найулюбленіший час усіх дітей – канікули. У нас це бізнес-табори. Не просто відпочинок, а повне занурення в підприємництво, можливість вийти за межі, знайти себе. Це найцінніший досвід підприємництва та профорієнтації, те, зазвичай, чого так бракує шкільним випускникам. Навчання заради життя, а не заради оцінок.